У Дніпропетровську від учора укріплюють адміністративні будівлі. Грати, колючий дріт, листи гіпсокартону та мішки з піском. Так, за словами чиновників і правоохоронців, вони готуються до сьогоднішнього матчу Ліги Європи Дніпра із Тоттенхемом. Незважаючи на те, що порядок на грі охоронятимуть півтори тисячі міліціонерів, додатковими заходами безпеки вирішили не нехтувати.
На вулицях міста зранку спокійно, однак адміністративні будівлі вже на поготові. Перше місце, куди ми завітали – жовтневий райвідділ. Там ще вчора зсередини забарикадували скляні двері мішками з піском. Працівники стверджують, що нічого не трапилось, мовляв, вони просто збираються робити ремонт. Однак навіщо їм така кількість піску, пояснити не змогли. А ось біля обласного управління М В С робота кипить. Наша знімальна група опинилась поруч з будівлею саме в той час, коли робітники розвантажували решітки для вікон. Сама споруда вже огороджена колючим дротом. Не на камеру працівники розповіли, що готуються до можливого нападу. Про це вони дізнались з мережі інтернет.
Сегодня, ну, двадцать пять тысяч билетов было продано. Очень много болельщиков с разных регионов Украины будет, да? Ну, что-то может и будет.
Вас это опасает или беспокоит?
А меня чего это должно опасать? Беспокоить, да, опасать нет.
Біля обласної державної адміністрації також неспокійно. Організатори безстрокового мітингу від Партії регіонів поспіхом збирають прапори та розбирають сцену, з якої ще вчора лунала музика. Те саме роблять з палатками. Рятівники Держслужби з надзвичайних ситуацій, що працюють на цьому об'єкті, на контакт не пішли. А ось координатор наметового містечка розповів, з чим пов'язані раптові збори. За його словами, вчора на дві палатки напали невідомі та порізали їх.
На митинг, который был объявлен бессрочный, завалили две палатки, порезали их. Принято решение руководством снять все палатки, убрать все отсюда. Поступила задача, мы выполняем.
Будівлю міської міліції також укріплюють. Вікна другого та третього поверху закриті листами гіпсокартону, а до самої будівлі робітники вносять дерев'яні бруси. Однак і мешканці міста, і чиновники сподіваються, що захисні заходи так і залишаться непотрібними, а до конфлікту ситуація не дійде. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.